Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про молитву, яка будує зв'язок з Богом. Часто нам видається, що молитва – це є повторення завчених фраз, речень, які мають якимось магічним способом повпливати на те, щоб у нашому житті все стало краще. Але це не так. Молитва – це є діалог з Богом. А от як ми можемо діалогувати з Богом, якщо ми молимося і молимося в тиші? Коли ми говоримо, ми собі діалог уявляємо, що навпроти нас сидить хтось, є співрозмовник. А коли ми молимося, уявити собі, що це є діалог, коли ми не бачимо Бога, який сидить перед нами чи стоїть, який нам відповідає набагато важче. Хоч у нас є ікони, перед якими ми стоїмо і молимося, але молитву як діалог уявити собі дуже важко. Насправді, Бог діє в інший спосіб. Бог не діє прямо, говорячи з нами один на один. Але Бог діє у різних межах, у різних способах, через думки, через природу, через різних людей часто, які нам можуть давати відповіді на ті питання, які ми ставимо собі в молитві. Загалом існує чотири форми, які ви мали би застосовувати у молитві. Це є прослава, це є подяка, це є перепрошення і це є прохання. Тому, коли ми молимося, було би добре, щоб ми вживали ці форми. Коли ми говоримо про слава, то ми кажемо Богові за те, який Він є. Люблячий, безмежний і так далі. Коли ми говоримо про подяку, то кожен з нас має про що дякувати Богові. Коли ми говоримо про перепрошення, це про цей момент каяння, котрий ми кажемо: Боже, вибач, сьогодні, протягом тижня, місяця, я робив ті вчинки, котрі не є окей, котрі є гріхом, і ми каємося за це. Коли ми говоримо про прохання, ми просимо у Бога про те, щоб Він допоміг нам, щоб Він наше життя зробив кращим. Ми просимо про ті потреби, які в нас виникають у нашому житті. Тоді ця молитва стає діалогом, не тільки завченими фразами. І було би добре, щоб ми ту молитву, котру ми говоримо, ми говорили те, що ми переживаємо, те, як ми думаємо. Адже молитва будує наші стосунки з Богом. Подібно так, як з друзями, ми говоримо про те, які речі нас наболіли, котрі ми хочемо хвалитися. Правда, коли ми приходимо до друзів і ми бачимо, що в нашого друга або подруги нова зачіска, нові штани, ми кажемо, що вони класні. То ми хвалимо, ми робимо певну прославу. Коли ми приходимо до друга і дякуємо за те, що він нам допоміг там, з контрольною роботою чи з написанням іспиту, ми кажемо дякую, це є нормально. Ми перепрошуємо друзів, коли ми вчинили їм щось не так. І 100% просимо про багато речей у друзів, і вони відкликаються на наші прохання. Але це вибудований зв'язок. Ми не можемо підійти до незнайомої людини і попросити те, що ми хочемо. Ми не маємо про що вибачатися перед незнайомими людьми.
І не маємо часу за що їм дякувати чи прославляти. Тобто ці чотири форми – це вже наслідок того, що ми будуємо свій зв'язок з Богом. Молитва – це є час, де ми говоримо з Богом. І як з друзями говоримо кожного дня, з батьками говоримо кожного дня, так само і з Богом. Потрібно говорити кожного дня, щоб збудувати цей зв'язок. У нас є приклади безлічі молитов, котрі є чиїмось досвідом. Адже кожна молитва, котра діяла у людей, є досвідом, що Бог відкликався. Люди про це записували, це передавали один одному. Найкращим зразком молитви це є Господня молитва, молитва «Отче наш», яку нам дав Ісус. Вона є ідеальним прикладом того, як ми можемо вести цей діалог. Це не просто текст, який треба повторювати, це зразок для нашої щоденної молитви. Адже молитва «Отче наш» є поклоніння. Ми кажемо: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Ми прославляємо Бога. Ми маємо прохання, щоб прийшло Твоє царство, щоб була Твоя воля як на небі, так і на землі, щоб дав хліб щоденний нам сьогодні. Ми маємо покаяння, де ми кажемо: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ми маємо прохання, де кажемо: не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І ми маємо прославу, бо Твоє царство і сила і слава на віки віків. Так ми закінчуємо молитву. І це є ідеальний зразок, як говорити з Богом. Було би добре, щоб ми його використовували щодня, але крім цього, церква не забороняє нам говорити щиро з Богом ввечері чи зранку про наболілі речі, говорити нам про те, чого ми дякуємо Богові, про те, що ми перепрошуємо і як ми прославляємо. Давайте будувати свої стосунки з Богом щоденно молитвою. Спробуйте собі написати свою молитву, і спираючись на ці чотири форми. І, можливо, для вас це буде більш кращим, ніж просто повторювати чийсь досвід молитви. Спробуйте.